Так, дивіться, завірюха на дворі, сніг падає, кавуни є. По 80 гривень, полуниця також є по 200 гривень. Це в першому терміналі, 14-й магазин. Так, є огірок такий, по скільки він буде?
105, 110.
105, 110, чері ось такі. 115, а ось такий помідор?
75,
85, апельсинки 100, мандаринки по 75 є, 75, та, а брокколі 140, банани 1350 ящиком ось таким.
75, 75, 140, 1350,
А авокадо 1100, а кабачки
1100, 100,
100 гривень. І ось такі салати
310, 290,
310, ось такі 290. А рожеві ось ці помідорчики по 200 гривень рожеві Україна.
200, 200 гривень Україна.
Ще є лимон, а лимон по чому?
Лимон е, Іспанія по 100 гривень.
Лимон Іспанія, він смачніший, ніж е, Турція, це він по 100 гривень буде, так? І е, ківі
Ківі 100, е, 100, 110 гривень.
110 гривень. Так, це 16-й магазин, досить великий асортимент фруктів і овочів. Так, подивіться, який є чесничок, 120 гривень. Це також в першому терміналі, 19-й магазин. Є такі апельсинки, тут на роздріб навіть можна купляти. По скільки ті апельсинки будуть?
Это э, 95.
По 95.
95.
Ще ось такий чесник є 120. Це все в 19-му магазині.
Мгм.
Апельсини ось такі Наталія. По скільки він?
Это 95.
Також 95.
Да, это 95.
Це також Ма- Мартинеса 95.